Ось така Шумська церква. Вона будувалася як греко-католицька церква. Коли її побудували, це був монастир Василіан. Це греко-католицький монастир був. Но він недовго був. Він недовго був у Василіан. Ця церква як монастир. Майже 200 років це був монастир францисканців. Це католицький чернечий орден. Після польського повстання 1831 року монастир у францисканців забрали і передали Російській православній церкві. А зараз це є православна церква.